На зв'язку Валерія, і це мій канал про в'язання. Надалі я ще думаю додавати якісь інші речі, але поки що це просто в планах. Зараз в мене 17 квітня, і я вирішила, що мені треба спробувати знову якісь певні експерименти над собою. Я гадаю, що деякі з вас бачили різні тренди в англомовному просторі Ютуба або Інстаграма, що я зв'язала за день. І так як я не маю, по суті, вільних годин для того, щоб знімати цей челендж, і щоб все було нормально, я вирішила, що я зроблю трохи по-інакшому. Я зроблю 24 годин в'язання. Тобто, що я зв'яжу за 24 години в'язання. Поки що я просто збирала якісь певні ідеї, я хочу спробувати щось в'язати нове, те, чого я раніше не в'язала, або те, що я раніше в'язала, в мене не дуже виходило, тобто або пропрацювати якісь певні моменти виробів, або зробити багато дрібних. Також, чому взагалі дрібних? Я впевнена, що у багатьох з нас є такі певні пунктики в голові, коли, наприклад, ти дивишся на інших людей, котрі в'яжуть, бачиш, що вони зв'язали за місяць, і думаєш: вау, а я зв'язала лише одну річ <laughs> за місяць. І тоді в той момент, в принципі, в цілому це абсолютно адекватно, це нормально. Але, наприклад, в мене тоді працює якийсь пунктик в голові, що ну ти ж можеш краще, давай ти спробуй щось інакше. І так, я хочу просто, скажімо таки, обманути свій мозок і зробити якісь дрібні речі для того, щоб я потім не карала себе, що от реально за 24 години я не можу багато чого зв'язати. Тож, якщо у вас така ж сама ситуація, візьміть це собі на замітку, це реально дуже-дуже сильно рятує. Саме не в дрібних планах, скоріш за все, в мене топ, і я бачила десь на українському сегменті Ютуба туторіал на топ-метелик, чи вдасться в мене зв'язати його, чи підходить він під тип фігури, ну і тому подібне. Я не знаю, що буде через пару днів, я не знаю, скільки днів я буду знімати це відео і монтувати. Також наразі я готую інші туторіали, і для того, щоб обирати, які ви хотіли би побачити першими, ви можете підписатись на мій інстаграм, підписатись на мій телеграм канал. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на цей канал. Ну а ми переходимо до основної частини відео. Тож, як бачите, я вже знайшла туторіал на топ-метелик. Також вже поставила секундомір, підготовила пряжу. І, скоріш за все, моє відео буде доказ того, що в'язати повільно – це також нормально, і в'язати швидко – це також нормально. Просто в'яжіть у темпі, котрий вам подобається, та отримуйте насолодження від цього.
Спроба <laughs> номер 2. Так, дивіться, в мене в цей раз тіло метелика вийшло в рази ліпше, аніж в минулий раз, тому що я тут прорахувалася, і тому в мене вийшло 4 стовпчики замість 5. Ну і тут взагалі, там, <laughs> бачите, все-таки яка різниця. Тож, тіло метелика в мене вже готово, і зараз я вже буду переходити до крил. На це про все в мене зайняло 25 хвилин, і саме цікаве, що в перший раз, коли я робила тіло, це зайняло 15 хвилин, наразі я робила вдруге, бо тоді я зробила помилку, і це зайняло 10 хвилин. Як бачите, в мене пройшла майже година. Я зупинила секундомір так, як закінчила ряд. Ось так він виглядає, це буде верхнє крило. Поки я намагаюся зрозуміти, який саме мені розмір робити, і буду потихеньку закінчувати верхнє крило. Я закінчила верхнє крило, так воно виглядає, і наразі буду продовжувати нижнє. На таймері в мене більше години. Скоріш за все, дов'яжу нижнє крило і зроблю маленьку перерву. Як бачите, я одразу вирішила сховати ниточку. Получається година 34 хвилини. І в мене вже готова половина топу метелика. На таймеру 1,5 години пройшло вже, і це дуже цікаво, тому що я гадала, що я буду в'язати частину топу метелика, <laughs> дай Бог, години 3. І це дуже чудово одночасно, так як я зробила пару помилок, тому що я на початку дуже сильно поспішала для того, щоб все встигнути. Наприклад, тут є певна частина, ось тут. І я на початку робила її неправильно, але при третьому ряді я побачила свою помилку і почала в'язати так, як правильно. Також це вже друга була спроба, тому що перші 15 хвилин я в'язала, я не розуміла, що де як. І я намагалась якось швидко все зробити, бо я розумію, що в мене доволі таки обмаль часу, так, 24 години нібито й багато, але одночасно не так багато, як би казалось. Наразі я хочу зробити певну перерву для себе і для цього влогу експерименту, навіть не знаю, як сказати, челенджу.
Я дуже радію результату. Я ще дов'язала шнуровку в певних місцях для того, аби закріпити цей топ ліпше. На все про все в мене вийшло 3 години 18 хвилин. Враження про цей топ. В цілому він виглядає дуже круто, мені подобається, але є певне но. І перше полягає в тому, що тіло метелика виглядає, ну, м'яко кажучи, не так, як я собі уявляла. І я розумію, що якщо я його буду носити, то мені треба буде зробити, напевно, подвійне тіло і зверху нашити. Також, так як я використовувала доволі бюджетну пряжу для того, аби просто спробувати, вона в мене колиться. <laughs> Наприклад, зараз я стою, і я думаю, що в мене потім тут будуть червоні сліди, і це не дуже окей, і все чешеться. І третє, це все-таки те, що, скоріше все, треба буде робити якісь подкладки певні для того, щоб все-таки було більш приємно це носити. Четверте, це те, що я так не зрозуміла, як мені закріпити ці верхні шнури, і тому я закріпила їх так на шиї. Це не дуже комфортно, але так вони закріплюються. Це ідеальний топ для спекотної температури, тому що, по суті, ви маєте багато простору <laughs> відкритого, і це реально класно. Ще хочу сказати, що важко зв'язувати, зашнуровувати себе, особливо в перші рази, коли немає якоїсь певної людини, це, знаєте, як купальник, коли зав'язуєш сам, і він потім може спасти. Майстер-клас мені дуже сподобався, посилання на ньому я залишу під відео. Ранок наступного дня я виглядаю не так, як в минулій частині відео, так? Наразі я хочу зробити комір, тому що я бачила, як багато хто його роблять, мені дуже-дуже подобається, як він виглядає. І мені цікаво, чи в мене вийде, і як він буде виглядати з елементами саме мого одягу, чи буде він мені підходити по образу і так далі. Мені так подобається атмосфера відео, тому що ви одразу ж побачите мій результат, бо я наразі, наприклад, не знаю, чи в мене вдасться і чи не я кину цю ідею. Тому переходимо до в'язання коміру. На секундомірі 3:18. Я буду використовувати от такий гачок, одразу ж покажу його в роботі. Наразі буду використовувати чорну пряжу. Залишилося лише обрати туторіал і в'язати. Взагалі, це якийсь додатковий хардкор, так як я цим гачком вперше в'яжу. Мені подобається, що тут велика площа, тобто можна взяти як вам зручно, але все одно це трохи сповільнює мені роботу, але і стає цікавішим.
Я закінчила перший ряд, і, як бачите, воно в мене закручується. Я сподіваюся, що потім воно вирівняється. Так, окей, наступний ряд ще легше. Виглядає ось так. Так, тобто в цілому воно стало трошки-трошки-трошки менше завертатися. О, серденько вийшло. Другий ряд також цікавіший, також доволі легкий, але тут ми робимо стовпчики з накидом, але подовжені, аніж звичайні. Виглядає прикольно. В цілому наступний ряд також не такий складний. Мені подобається, як воно виглядає. Вже сам виріб не так сильно закручується. Тож йдемо далі. На таймері в мене вже 4:15. Не забуваємо пити водичку. У мене новий ряд. Також тут 5-6 повітряних петелек, і вони просто проходять, скажімо таки. Виглядає дуже привабливо, як на мене. Так, знову новий ряд. По суті, я повторюю той же ряд, як на початку, але роблю більше стовпчиків з накидом. В останньому ряді я постійно роблю ці штучки, вона їх називає піко, і, напевно, я буду називати їх також піко. В цілому це не так складно, коли саме рука вже, знаєте, адаптувалась, і коли поспіль пару годин в'яжеш, то вона сама по собі йде. Це мій другий день, коли я роблю комір. Він вже виглядає ось так. На жаль, я не встигла його вчора дов'язати, тому продовжую вже в наступному дні. На секундомірі наразі 5:08, тож я тицяю старт і розпочинаю. Ну, привіт. Перевіряю, перевіряю, що, як, де. Ні-ні-ні, це моя вода, це моя вода. Ні. Тож я майже закінчила, залишилось отут зробити піко, а далі шнуровку на початку.
Я закінчила, залишилось лише сховати нитку і зробити тут шнуровку.
На секундомірі зараз 5:57, тобто на комір в мене пішло майже той же самий час, що й на топ. В цілому мені дуже подобається результат, то як воно виглядає, то як його можна використовувати. Але я зрозуміла, що чорний колір він такий підступний, і він дуже гарний, але не під кожну річ він підійде. Але в мене є думка, що просто в моєму гардеробі зараз недостатньо речей, з котрим можна було би це все поєднувати. Я довго думала, що робити далі, бо я хотіла зв'язати собі два коміри в білому варіанті та в чорному варіанті, але я розумію те, що я вже 6 годин витратила, і виходить, що мені залишилось десь 18, і я гадаю, можливо, зробити якісь певні інші речі, і вже, наприклад, в якомусь іншому відео зв'язати ще один комір, або просто для себе, коли буде час. Ідей нереально багато. Мені хочеться зробити якісь маленькі проєкти, аби їх було багато, але хочеться зробити якісь крупні проєкти, аби це було цікаво, і вони в мене в цілому були. Наразі я до кінця не знаю, що я буду робити, тому що всі ці плани дуже сильно змінюються. Я трохи говорю вніс, так як я трохи прихворіла. І тому це щось з розряду: в один день я сідаю, думаю, я буду робити пов'язку для голови, в інший день я сідаю, думаю, я буду робити привода. Потім я сідаю, думаю, ні, я буду робити топ. І воно так постійно, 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 потім я наглядаюся на проєкти по типу кофт. І я знаю, що я хочу зробити таку кофту. Але одночасно я думаю, ну це ж треш, ну це багато якось часу. Коротше, воно так постійно між собою. Я гадаю, що це через те, що я постійно люблю робити все, і в мене навіть наразі є куча проєктів, котрі не закінчені. Потім я думала, можливо, зв'язати шкарпетки, але так як я шкарпетки в'язала один раз в житті, і вони в мене доволі туго йдуть, я думаю, ні, я їх буду в'язати мінімум 10 годин. Тож мені, як і вам, дуже цікаво, що буде наступне. Ну а ми переходимо до наступної частини. І так, знову нагадую, в мене залишилось 18 годин. Все-таки я вирішила розпочати з серветки. Я довго хотіла саме спробувати таку тоненьку пряжу, і для цього в мене є інакший гачок, який я хочу спробувати. Це, до речі, вперше, коли беру настільки маленький гачок. Пряжа Maxi 10, тож спробуємо її в роботі. Якось я натрапила на канал Анастасії Бученко, і мені там дуже подобається відео, і посилання я також залишу в описі під відео. Цікаво, як буде виглядати серветка, так як я якось робила серветку, і там була доволі таки товста пряжа, я прикріплю фото. Також я не забуваю поставити секундомір.
І коло, щоб ми знали точно, скільки я витрачу часу на цю серветку.
Окей, виглядає поки все легко, але чисто по схемі, бо коли я роблю, мої руки роблять це настільки повільно, тому що пряжа тоненька, хочеться, щоб воно все було гарненько. Вийшла така маленька-маленька-маленька штучка. У мене є надія, що вона стане краще. І у мене кінець дуже великий, тому хочу це обрізати. Там німецька опера включилась. Ось так, як я вперше працюю з такою тоненькою пряжею, ви можете побачити, як в мене тут нестабільна ситуація. Типу тут, наприклад, стабільно-стабільно, потім хова. О, вона в мене трохи закручується, сподіваюся, що це потім виправиться.
Я просто взяв кипяточком всі артефакти, які ми бачимо.
Я повернулася з двома речами, котрі я зв'язала. Я вирішила, що я зв'яжу серветку, так як я давно про це думала, і в мене для неї була тоненька пряжа. На початку це було нереально складно, але потім згодом мені дуже сподобалося, і я дуже задоволена результатом. А друга річ, котру я в'язала, це косинка. Вона з нереально класної пряжі, але я ще не сховала нитки. Але виглядає просто неперевершено, вона дуже приємна. Я в шоці, тому що я пам'ятаю, я покупала цю пряжу для светра павутинки, тут я прикріплю фото. Потім я хотіла його розпустити, так як він мені не подобався по довжині рукавів, але через якість пряжі я не могла його розплести, і в цілому ця пряжа, скоріше за все, не розплітається, навіть якщо вона дорога. І я колись робила косинку, але вона мені також не подобалася тим, що вона була з якоїсь дуже дивної пряжі. На косинку я витратила десь 2 години 40 хвилин і на серветку приблизно 3 години 50 хвилин. Нагадую про те, що я іноді роблю опитування, так як я шукаю формат, в котрому мені було би зручно працювати і робити контент. Тож прошу переходьте в інстаграм або телеграм-канал. Хей! Це Валерія з майбутнього, котра монтує зараз це відео. Я його розділила на дві частини і наразі ви продивилися лише першу. Якщо вам цікаво, скільки ж я таки речей зв'язала за 24 години в'язання, то пропоную перейти на другу частину. Не забувайте так само підписуватися, якісь коментарі залишати та ставити вподобайку. До зустрічі у другій частині.